Мої вітання, шановні друзі, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду огляду карти бойових дій станом на завершення восьмого березня, на початок доби дев'ятого березня. Про все, що ми маємо на фронті. Далі стисло впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин повідомлю вам, друзі. А перш ніж ми перейдемо до такого огляду, я закликаю вас поставити лайк цьому відео, підписуватися на ютуб канал «Фабрика новин», ставати нашими спонсорами і, звісно ж, писати коментарі у підтримку. Отже, ресурс Deep State використовуємо для того, щоб наочно показувати, що є в нас зараз на нинішній час на фронті. Почну із загальної характеристики. Генеральний штаб говорить про те, що основні зусилля ворог, який далі зосереджує на веденні наступальних дій на п'ятьох напрямках. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, а також окремо виділили Шахтарський напрямок, куди включають і Вугледар, і Велику Новосілку, про які сьогодні буду говорити трішечки детальніше. Знаєте, взагалі, до речі, в порівнянні з попередньою добою, зведення Генерального штабу можна вважати, що воно майже було зроблено під копірку. Тому що чи то під копірку так росіяни атакують і ніяких висновків не роблять, чи то, чи то ще щось, якась причина тут є, я не знаю, але насправді ну от дуже-дуже схожі повідомлення. Гряниківка, тут атаки російських військ були відбиті, ми тримаємо оборону у Масютівці Дворічній, нічого, ніяких змін на цьому напрямку не відбулося. По Сватовому взагалі ніяких повідомлень немає, хоча ми розуміємо, що тут резерви у росіян все ще зберігаються, є ще в них тут сили для того, щоб здійснювати штурмові дії, хоча із тією задачею, яка перед ними ставилася, а це якийсь блискавичний вихід до берегів річки Оскіл. Я нагадаю, що в межах ось такого трикутника планували собі свою наступальну операцію росіяни, і поки що, знаєте, як то кажуть, що то пошло не так. Поки що зав'язування їхніх сил у Бахмуті, неможливість прорвати наші оборонні рубежі на ось всіх цих ділянках фронту Північної Луганщини та Харківщини від Куп'янська через Сватове до Кремінної. Все це показує нам таку ситуацію, за якою росіяни не можуть здійснити своїх оперативних задач з виходом до річки Оскіл і продовженням наступу, відповідно, звідси з нависанням над Слов'янськом та Краматорськом, над ось цією агломерацією. Дуже б вони хотіли, звісно, це зробити, але поки що в них цього не виходить. Не потрібно їх недооцінювати. Не факт, що потім згодом в них не зможе, так би мовити, просунутися цей наступ, але наразі на Куп'янщині спокійно, ну як спокійно, не спокійно, але мається на увазі без, без їхнього просування. Така ж сама ситуація на Сватівщині, хоча там неприємно, там є і бронетехніка, там працюють танки по позиціях наших бійців, але на нинішній час просуванню ворога на цій ділянці фронту немає. Під Кремінною та й взагалі є дані, що з півдня Кремінної десантно-штурмові підрозділи Збройних сил України провели кілька штурмових дій і вже знову наближаються до південних околиць міста Кремінна.
Поки що ми цього не бачимо на карті, але це на рівні таких даних, ну, все ж таки є така інформація, і будемо спостерігати далі за нею. Знову ж таки, наголошу на тому, що раніше, кілька днів тому, я вже в огляді говорив про те, що були дані передислокації підрозділів з-під Кремінної на Вугледарський напрямок. Крім цього, на Вугледар уже настільки там розбили морську піхоту, що везуть сили із Ростова, із Росії. Е, і по суті, на всіх п'ятьох напрямках, де зараз ворог атакує, єдине місце, де ще зберігається резерв його військ, та це якраз залишається Кремінна. Саме звідти він і зміг висмикнути свої сили і передислокувати їх на Вугледар. Тож під Кремінною все ще ситуація може бути гіршою, але на нинішній час нашим захисникам вдається в ході маневреної оборони з завданням контрударів відвоювати позиції, зокрема таку буденну для них, але надзвичайно незвичну для нас цивільного населення роботу показали бійці сорок дев'ятого батальйону «Карпатська Січ». Якраз у лісах Кремінної було знято це відео від першої особи з камери GoPro, яка висіла на шоломі нашого бійця. Було відзнято це відео, і от в ході цих, цього непростого бою, як повідомив нам боєць Карпатської Січі, його камера прожила лише три години, тому що прямісінько у неї влучила ворожа куля. Тому Бог врятував нашого бійця у цій ситуації, і слава Богу, що це так є. Спільнота Deep State верифікувала ці відео, як зняті під, у лісах якраз під Кремінною, тому маємо певний позитив з цього напрямку, ну але поки що про, рано говорити про те, що цей позитив може бути конвертовано у справді щось грандіозне та глобальне. Але ось такі запеклі бої, щоб ви розуміли, у лісах Кремінної тривають. Далі, рухаючись на південь, маємо повідомлення від Генерального штабу щодо атак росіян традиційно на Білогорівку. Також у фокусі їхніх бойових дій, їхніх штурмових дій це Спірне, оскільки прагнуть росіяни вийти на ділянку фронту у Сіверську, проте їм це абсолютно не вдається після того, як вагнери зайшли у Соледар і попали тут мішок артилерійського вогню з боку наших артилеристів, що розташовуються західніше Соледара. Фактично вони втратили звідси вже наступальний порив і ресурси для того, щоб вести, продовжувати розвивати свій наступ у двох напрямках: на південь на Бахмут і на північ в сторону Сіверська. Тому, але не в останню чергу завдяки нашим діям наших захисників у цій зоні вдається стримувати їхній натиск. Вдавалося, і сподіваємося, що буде вдаватися і надалі, зокрема для того, щоб не дозволяти росіянам перетворювати подальші міста в ході потенційної оборони, я маю на увазі такі як Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, у те, що зараз відбувається із Бахмутом або ж Сіверськом. Побачили, ми можемо побачити зараз ми свіже відео щодо того, як виглядає Сіверськ на нинішній час. Ось так виглядає просування містом, ось так виглядає саме місто, зруйновані багатоповерхівки, Абсолютно відсутнє будь-яке дорожнє покриття, доводиться пробиратися між загородженнями, доводиться об'їжджати просто розвалини. Ну, ви бачите самі, це місто-привид. Так, я дуже боюся казати про міста, що їх не існує, як от, наприклад, з Мар'їнкою, але деякі міста на сході нашої держави росіяни просто-напросто перетворили у міста-привиди з ось такими розвалинами. І це ми бачимо зараз на прикладі міста Сіверськ. Також була продемонстрована Службою безпеки України, Центром спеціальних операцій А Ес Бе У. Вони знищили російську установку ТОС один А «Солнцепьок» за допомогою дрона «Камікадзе». Не повідомляється, на якому це напрямку було, але, наскільки я пригадую, останні такі подібні дії були якраз в районі Кремінної, тому припускаємо, що це тут, хоча не факт. А ось, але відео дуже яскраве, можемо побачити ворожий «Солнцепьок». Це така тяжола огнеметна система, дуже страшна штука, яка закидує своїм вогнем просто позиції і випалює все на певній площині. Тож якраз під час роботи її наш дрон «Камікадзе» у руках сил Центру спеціальних операцій Ес Бе У опинився, і вони прямісінько туди в букву Z влупили і знищили цей «Солнцепьок» на якомусь із напрямків нашої оборони. Це дуже така вартісна штука, і причому таким невеликими зусиллями за допомогою дрона наші представники і бійці Служби безпеки змогли це зробити. Тепер перейдемо до Бахмута. Що ми маємо тут? За повідомленнями Генштабу, Оріхово-Василівка під ударом, Дубово-Василівка під ударом. Далі не повідомляється. Крім Бахмута, більше немає таких точок прикладання зусиль від росіян. З чого ми робимо висновок, що стримати все ж таки їхні наступальні дії на півночі, а також і на півдні, продовжує вдаватися нашим захисникам. Так, ситуація на сході самого Бахмута, аж по річку Бахмут, непроста. Росіяни тут, вочевидь, просунулися. Тут уже нашої присутності немає, окрім за виключенням невеликих таких груп, які діють на лівому березі. Фактично зараз ми закріплюємося на правому. Ситуація у Бахмуті не критична, але вона надзвичайно неприємна. Вона дуже ризикована, можна говорити, ця операція із потенційного оточення наших сил. Але оточення цього не відбувається в силу того, що а, не вистачає уже достатніх ресурсів і і боєприпасів, і людських ресурсів. Людські ресурси, до речі, в них є, а от боєприпасів не вистачає, техніки не вистачає, і погода дуже сильно підкачує росіян, щоб вони могли оточити наше угруповання військ тут. Операція ризикована, проте уже в чергове, в шосте, здається, генерал-полковник Сирський виїжджає на місце для того, щоб оцінити ситуацію безпосередньо із позицій, і таким чином він контролює хід, перебіг бойових дій у Бахмуті. Президент буквально у своєму одному з останніх звернень сказав, що не можна в жодному випадку допустити оточення міста Бахмут. Тому ми розуміємо, що тут оборона позицій буде тривати. За останню добу мінус Су двадцять п'ять, Збили бійці Національної гвардії над, в небі над Бахмутом, тобто відмінусували чергову ворожу пташку, і сушка полетіла до пекла під Бахмутом. І, до речі, повертаючись ще до візиту Сирського, я виокремив для себе одну його дуже важливу цитату, яку от хочу озвучити. Що сказав генерал з приводу тих дій, які виконують Збройні сили України під Бахмутом? Робимо все, щоб ворог, насамперед ворог, опинився в такій ситуації на цій війні, яка називається цугцвангом. Е, нагадав, що таке цугцванг у шахах Сирський. Це ситуація, коли будь-який хід гравця веде до погіршення його становища. Е, тому е, єдине, що ми можемо, так це вірити в дії нашого командування, вірити в наших бійців, оборонців, просто над людей із Бахмута, які знають, що робити, отримують прямі вказівки від командування і при цьому справді кожним наступним кроком заганяють ворога у безвихідь, у ту ситуацію, в якій фактично вони лише погіршують своє становище. Що цікаво, хотів би відзначити з приводу ще Бахмутської зони, та це із зведень Генерального штабу ми дізнаємося про артилерійський обстріл, який завдали росіяни по, по Курдюмівці. Як ви бачите, Курдюмівка розташована у червоній зоні, тобто як зона, яку контролюють російські війська, але те, що повідомляє зараз Генштаб, що сюди прилітає ворожий снаряд, це означає, що бої безпосередньо у Курдюмівці тривають. І на відміну від тих ситуацій, коли ще е, тиждень тому росіяни тиснули на Білу гору, зараз я відчуваю, що відбувається зворотний такий е, натиск з боку наших сил. І хто зна, можливо, цей натиск завершиться тим, що ось цей виступ, ні, не цей виступ, а ось такий рух від якраз Білої гори до Курдюмівки і далі з відрізанням ось цієї південної клешні російських військ, яка загрожує Бахмуту, він відбудеться. Тому справді віримо в цей цугцванг у виконанні наших захисників Бахмута. Активізувався фронт так доволі сильно, ще більше активізувався, хоч він не був сплячим, він був надзвичайно активним, і ми бачили масу просто відео, я вам демонстрував, друзі, із знищенням бронетехніки на Авдіївському напрямку силами тих бригад, які охороняють Бахмут і обороняють його. Але певні територіальні успіхи почали отримувати тут росіяни, зокрема спільнота Діпстейту говорить про захоплення ворогом населеного пункту Веселе. За останню добу була атакована також Красногорівка та Кам'янка. Втім, це суттєво не погіршує становище справ під Авдіївкою. Тим не менше, вони, звісно, що хочуть захопити Авдіївку у кільце. І окрім Веселого на півночі, кількома тижнями раніше були успіхи росіян у Водяному та Опитному з півдня Авдіївки. Проте ці просування на двісті-триста метрів, а у перспективі місяця це може бути кілометр, це абсолютно не є тими просуваннями, які, ну, нажахають або, як кажуть, знаєте, російською мовою, обернуть, обернуть в бегство, якщо я правильно взагалі сказав ці всі наголоси. Тому такої ситуації і Збройними силами України, і захисниками нашими під Авдіївкою чекати Не варто. Щодо шахтарського напрямку, а це місто Вугледар, це Велика Новосілка, ось тепер будемо говорити частіше і про неї. Отже, під Вугледаром росіяни зализують рани, передислоковуються, змінюють підрозділи морської піхоти і готуються до нових штурмових дій. Ну а поки вони все це цю, цю чухню, даруйте, проводять, от чим займаються наші чорні запорожці сімдесят другої окремої механізованої бригади. Вони просто полюють на російські танки, добиваючи ті, які були залишені на полі бою, або вибиваючи ті, які раптом з'явилися там, і їх помітило таке око помсти наших, наших захисників Вугледара. Отже, от один танк був сплячим, раптом прокинувся, і його почали наздоганяти наші бійці, добивати його, скидаючи воги на ці, власне, танки. І е, так в чергове поповнюють ось цей от фонд знищених танків, які е, в полі під Вугледаром, яке ми бачимо як на долоні із позицій наших панівних висот у Вугледарі, просто таки збільшуємо ось цей могильник російської бронетехніки саме в цьому районі, для того, щоб їм не дати навіть оклигати від тих втрат, яких вони зазнали трішечки раніше. Тож ось тепер ми можемо побачити, що баркас більш ніколи не попливе у цьому е, вугледарському болоті. Ну, а що ви хотіли? Не інакше морпіхи е, тільки плисти вміють. От е, вони, вочевидь, втонули е, у донбаських степах, у донбаському чорноземі. І ви бачите, наскільки глибоко загрузли із максимально великою бавовною щодо їхніх е, танків під Вугледаром. Це все робота сімдесят другої бригади чорних запорожців. Я казав, що ми будемо зараз більше звертати увагу до населеного пункту Велика Новосілка, тому що тут росіяни теж активніше смикають оборону, не можуть пройти в Вугледарі, спробують тут, але тут теж є висоти у наших бійців, не забувайте, тут є наші артилеристи, зокрема п'ятнадцята бригада артилерійська розташована на цьому напрямку, і вона показує нам відео, як вона теж добряче спостерігає за ворогом. Зокрема, побачили, помітили групу мінометників, мінометний розрахунок і високоточними снарядами наші артилеристи знищили позиції російських військ саме під Великою Новосілкою. І не один мінометний розрахунок, власне, був знищений ось таким вогнем за коригування дрона. Як ви самі все розумієте, відбувається все це. На Запорізькому фронті далі без змін. Росіяни збирали сили, але не рухаються. А, а поки вони не рухаються, ми задаємо ударів. Зокрема, було е, завдано такого удару і повідомлено мером міста Мелітополь Іваном Федоровим про Енергодар. Він повідомив, ось так виглядають прильоти по Енергодару. Добряче така пожежа там здійнялася. Після Івана Федорова вже окупаційна влада Енергодару а, оголосила про атаку безпілотників на місто. Стверджується колаборантами, що дрони були із запальними зарядами і нібито вдарили по набережній, через що виникла пожежа цілою площею чотири гектари. Тобто добріло, горіло там добряче, як ви можете побачити ось із цих фотознімків, які нам надав Іван Федоров. Що горіло, поки що не зрозуміло, тому будемо чекати офіційної інформації і тримати руку на пульсі. Будемо робити все це разом спільно з вами, друзі, тому е, підписуйтеся на Фабрику новин, ставте вподобайку цьому відео, е, пишіть свої коментарі у підтримку розвитку цього ютуб каналу і, власне, е, огляду карти бойових дій станом на дев'яте березня. І також закликаю вас, друзі, долучатися до нашої спонсорської спільноти, якщо у вас є на це бажання і фінансова можливість. Мене звати Василь Пехньо. На все добре.